Добрий вечір. Наступні 5 хвилин на каналі ICTV «Світлі історії життя» покликані надихати всіх нас на нові перемоги та успіхи. В ефірі «Добрі новини». Його кисло-екзотичний бізнес почався далекого 59-го року з апельсинової кісточки. Анатолій Патій хотів мати багато заморських цитрусових, отож вирішив посадити зерно і простежити його еволюцію. Перші досліди серйозних результатів не дали, але великий інтерес до справи розбудили. Майбутній селекціонер із дипломом Інституту цивільної авіації вступає до сільськогосподарського інституту. Пройшли роки, і вже сьогодні у нього плодоносять лимони, апельсини, карликові банани. У нього питають поради колеги із далекої Африки. Окремий бізнес саджанці. А ще згадаю і про енергоощадний винахід селекціонера – теплицю «Термос». Її система обігріває не лише рослини, а й помешкання самого цитрусомана. Ось так дитяче бажання про самоскид апельсинів перевернуло життя, а захоплення стало його змістом. Партнер програми «Добрі новини» – Банк «Кредит Дніпро». Банк «Кредит Дніпро» – найцікавіші програми для вас.
Еще первые лимоны в Павлово завез купец Карачистов из Турции. Это было 300 лет назад. По 3000 пудов ананаса экспортировали в Европу. И было выведено 80 сортов ананаса. Алексашка Меньшиков построит теплицы 5 километров общей протяженностью под Санкт-Петербургом. И Екатерина II назвала этот город Ораниенбаум. То есть оранж – это апельсин. Она принимала там послов и решала те задачи, которые не могла в кабинете решить.
Киянин Анатолій Патій своїм завзяттям та працелюбством довів, що лимони, апельсини, мандарини, грейпфрути, ананаси і навіть банани можуть мати українське походження. Рясні плоди для родини, саджанці на продаж. Вирощувати ці плодові дерева набагато цікавіше і корисніше, ніж доглядати за квітами чи пальмами.
Если вы вазон выращиваете, он отцвел и все. А здесь так, и цветение вы видите, и плодоношение вы видите. То есть все время идет какой-то процесс. Он очищает в квартире воздух, выделяет фитонциды, убивает 90% болезнетворных бактерий. Хорошо растет в квартирах и плодоносит. И люди видят плоды своего труда.
Цитрусові можна примусити плодоносити у звичайних домашніх умовах, але вони краще віддячать у спеціальній теплиці термосі. Анатолій Васильович вигадав її сам, збудував, випробував і запатентував винахід у Німеччині. Тепер, окрім саджанців, він продає і свій енергоощадний проект.
Я освоил несколько профессий. И благодаря этому мне на стыке вот разных наук удалось создать уникальную энергосберегающую технологию.
Это теплица термос. Теплица в 1,8 раза выше освещенность, чем на улице. Вот, поэтому все культуры в 2,5 раза дают больше урожай.
До успіху селекціонер ішов майже 30 років. А почалося все з дитячої мрії – мати багато заморських фруктів та апельсина, якого 59-го подарував дядько.
Вот с этого все началось. Собственно, вот с этой косточки апельсина. И прародитель его, ну, можно сказать, вот предок его, вот здесь находится, в теплице.
Перші експерименти вагомих результатів не дали. Апельсин дуже вибагливий, потрібні десятки років, аби він заплодоносив в українському кліматі. Але зупинятися наш герой не збирався. Після машинобудівного технікуму, служби в армії і навчання в Київському інституті цивільної авіації Анатолій Васильович вступив до сільськогосподарського інституту.
Что Антуан де Сент-Экзюпери говорил, мы родом со своего детства. То, что в детстве как бы нам заложено, какая-то любовь к чему-то, она переходит во взрослую жизнь потом. И это как какая-то мания, она все время манит. И это были такие далекие страны, в которых это все росло. Так хотелось перенести это в квартиру.
Поступово солодко-кисла екзотика заполонила все життя. За 27 років Анатолій Патій вивів півсотні нових сортів, які не бояться перепадів температури, вони більші й смачніші за імпортні, а лимони ще й на 20% багатші на вітамін С.
Вы знаете, лимон я назвал киевский, банан тоже киевский карлик и суперкарлик. А вот этот интересный получился сорт гибрид апельсина и мандарина, я его хочу назвать тонат. Это интересное название, мы сами такое придумали, это часть имени моего и моей жены. И читается оно туда и обратно одинаково.
Тепер улюблена справа приносить непогані гроші. Більшість клієнтів – покупці проекту теплиці і саджанців для початку власної справи. Анатолій Васильович вже продав понад 400 проєктів землякам і понад сотню за кордон. Окрім світла, технологій і води, рослинам потрібна любов.
Они любят музыку, в основном классическую. Это сонаты Бетховена, потом полонез Огинского. Все растения растут прекрасно под музыку, чтобы вы знали.
А ще рослини мають гарну пам'ять, відчувають добрих і лихих людей. Анатолій Патій каже, переконався в цьому під час експерименту.
Брали 6 человек, 3 близнеца и 3 близнеца, однояйцевых. И пропускали их мимо 6 саженцев лимона. Один надламывал ветку. Моментально всплеск был на осциллографе, то есть растение как бы почувствовало. Через 5 лет эти люди проходили мимо этих растений, и тот человек, который надломал ветку, когда он прошел, опять был такой же всплеск.
Зі своїми пропозиціями з вирощування цитрусових і використання енергоощадних технологій винахідник не раз звертався до влади. Але окрім обіцянок, Анатолій Васильович нічого не почув.
Такая теплица на юге Украины Урожаи будут в 2-3 раза выше, чем в Индии, там, где они растут. Если в нас вот лимон дает вот такой 200 килограммов плодов с дерева, занимает 1,5 квадратных метра в теплице, и его себестоимость на сегодняшний день 2 гривны.
Переживши складні 90-ті, коли працював інженером, а після роботи з сумкою саджанців торгував на вулиці, Анатолій Патій має свій рецепт успіху.
Мы начинали свой капитализм из того «купи-продай» называлось. То есть закупи где-то и продай. А вот, вы знаете, я из самого начала пошел по такому пути. Вырасти, произведи и продай. Понимаете, только производство спасет нашу Украину от дефолтов, от различных кризисов.
Партнер програми «Добрі новини» – Банк «Кредит Дніпро». Банк «Кредит Дніпро» – найцікавіші програми для вас. Якщо на своєму балконі ви вже прибрали місце для лимонного дерева, то заходьте на наш сайт www.svitlonews.com.ua і повністю читайте інтерв'ю з Анатолієм Патієм. А можливо, у вас уже є велике життєве захоплення. Ми обов'язково про нього розкажемо в «Добрих новинах». Дивіться нас щоп'ятниці на каналі ICTV о 19:10. На все добре.